Вітаю вас на каналі Вишивальне Монпанцьє. Розпочинаємо тиждень з котами, і перший кіт – це кіт від Хаед. Отак в мене виглядає ця робота, розприскана по всій основі, але я починаю все згрібати докупи. <laughs> Якось так. Е, і от я дивлюсь на все це, на весь цей безлад, що тут витворяється, і хочу, не знаю що. Мені хочеться і отут повишивати, закрити оцю частину, щоб було видно, да, оцей кут. І хочеться оцю рамочку побачити повністю готовою, хоча б шматочок. І хочеться отут подивитись те ж саме, як воно буде виглядати. І я не знаю, що мені робити. І тут вже вушко котика має, маємо, да, маємо, бачимо його. І хочеться і котика повишивати. Ну, тоді я буду знову розповзатися. Мені треба якось оце все, що я розпочала тут, довести до логічного якогось фіналу, да, оцю частину. Це, мабуть, одна восьма, чи як там, ну, трошки менше. Да. Е, так, всієї роботи я маю на увазі. Робота тут велика, тут, здається, більше двохсот тисяч хрестиків, а в мене вишито тринадцять чи чотирнадцять. Зараз ми подивимося, до речі. Так, на цій роботі, да, двісті тисяч, ну тут сто дев'яносто дев'ять, двісті. От чому я подумала більше двохсот, ні, не більше двохсот, трошки менше за двісті тисяч хрестиків виходить. В мене вишито тільки сім відсотків, чотирнадцять тисяч триста вісімдесят три хрестики, отут ви бачите перед собою. Ну, от, от що робити, що робити? Все хочеться бачити готовим. <laughs> Я не можу, мене розплющує, розриває. Мені хочеться розповзтись всюди. Хм. Ну, що робити? Не знаю, я, мабуть, зап'ялю оцю частину, оцю. Да? <laughs> А може потім ще переп'ялю, я не знаю, що мені робити, мені хочеться все-все-все. А може оці квіти взяти, повишивати, да? Тут велика така не зашита, цих ниточок не було. Чи оцю, чи отак от. Ні, мабуть, буду йти поступово. Візьму оцю частину і буду вишивати оцю частину. І може навіть трошки і рамочки вдасться повишивати. Буду закривати оці пелюстки оці і рамочку, може трошки, да? Все, вирішено. То котик в нас буде. Далі, далі в мене будуть отакі коти, три коти. І тут, тут я буду так само вишивати, ну, того котика, котрого вже розпочала. Тут зрозуміло, що мені треба вишивати, отак виглядає на зараз. І я буду продовжувати оцього котика вишивати. Тут все, все нормально. Тут все по плану, ні, нікуди я не буду стрибати. Зап'ялюю оцю частину і тут до куточка буду йти. Отак от.
Далі, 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 далі в мене буде котик від Нової Слободи, вона же пантера, отака чорна кішка. Отака велична чорна кішка. З цього починаємо. Що я тут буду робити? Я отак зап'ялю, як було. Бачите, тут все буде вміщатися. Я буду вишивати оце око і трошки йти до носика. Тобто оцю частину отак от буду вишивати мордочку цього котика. І ще у мене буде оці коти причудові. Ой, а Дуся там з, з, з розуму, да, сходить, бігає. Так, може вам і чути? Ну, ну що поробиш, нічого не можу зробити. Малюк є малюк. Так, далі, дивіться, буду оцю роботу вишивати. Тут в мене буде частина лавочки. Мабуть, ну, мабуть, оцю частинку я отак вишию, а інше залишу на потім. Подивимося. Приблизно, приблизно в мене це, ну, пару годинок повишиваю, десь так, і все. От, що, що тут увійде? Ну, пару годинок це скільки? Ну, біля тисячі хрестиків, я думаю, вийде. Ну, може, може, ну, да, там хрестиків чотириста по чотириста так вийде в мене на цій роботі. Хоча це паперова схема, може отак от хрестиків вісімсот. Да, якщо дві годинки, я не знаю, скільки там залишилось до того, поки буде світло, але я зараз вже не цей набір буду вишивати, це є потім. Ну, коротше, ви побачили, з чого ми починаємо. Так, один кіт, другий кіт, третій кіт і четвертий кіт. Чотири коти, чомусь я постійно забуваю про хаед, а потім пригадую, <laughs> коли відео познімала вам пройшло в той раз, да? Я розповіла, що три коти, ні, в мене чотири, чотири коти будемо вишивати. І ще дівчинку з мушлею, і пташку буду завершувати. Отакі плани на цей тиждень. І, можливо, можливо, я ще й розпочну нову, новий процес. Там пташок не буде, там будуть квіти, місяць, книжки. От, але це позапланова робота, це буде просто впродовж всього, всього літа вишиватися і переходити, якщо не, ви, не вишиється влітку, перейде на осінь. І так, вчора ввечері я повишивала останні стібочки, ну, які запланувала <laughs> на цьому, на котику від Хаєда, і взялася за пантеру. Ну і от вчора, виходить, я повишила трошки око, тут закрила. Ну, треба ще, але я сюди вже перекинулась, бо мені не дуже зручно на цій основі вишивати ввечері. Вона, знаєте, як вона, вона такими не квадратиками йде, трошки прямокутничками, і я плутаюсь, куди тикати. У мене іноді нерівні хрестики виходять на цій основі. От. Тому е, я так намагаюся, щоб в мене прямо перед очима була оця діляночка, і нагору я не можу лізти, бо тоді в мене все пливе. Не знаю, чому так у вас таке буває.
От, ну, коротше, я розпочала е, вишивати пантеру, це носик її вишиваю, темними, отут синіми кольорами зашила. І зараз хочу цю частину закрити, зараз знову світла нема. А, поки що, сві... ну, як, <laughs> я прокинулась, наче все заряджено в мене, то я можу трошки повишивати. Зараз включу собі якісь кінчики, буду дивитися і, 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 і вишивати цю пантеру. Вирішила я тут повишивати, зробити новий, новий процес, старт, <laughs> розпочати щось новеньке. Що ви думаєте, без пригод тут не обійшлося. Я шукала основу десь півгодини, перерила тут усе, усе, і не могла знайти цю тканину. Шукала, шукала, де я тільки не шукала, на столі під столом, на іншому столі під столом. Думала, може, де кудись завалилася, закатилася. Господи, думаю, де ж, де ж ти поділася, основа та моя? А шукала на всіх поличках, шукала в своїх коробках, в пакуночках, де в мене все лежить, ниточки або тканина. От, а потім думаю, ну де вона може бути? І набори переривала, нічого не побачила. А потім, думаю, буду по одному наборчику витягати, і може воно десь там всередині якось кудись потрапило. А і вона виходить, там, де у мене квіткові мої процеси для квіткових тижнів. А от в тій коробці, виходить, вона вниз туди зісковзнула і лежить. Ви розумієте? Ну, коротше, сховалася від мене, зараз вона знайдена, зап'ялена і вишита, сто сорок хрестиків. Але це я вишивала напівхрестиком, одною ниточкою, далі буду вишивати. Це в мене новий процес, називається, згадуй швиденько, як воно називається. Вічне сяєво, вічне сяєво. А що на вічному сяєві у нас? У нас небо, місяць, зорі, книжки і квіти. Все, що я люблю. Читати вночі, що ще треба, да, в цьому житті. От, і приємний аромат квітів. Якщо квіти ще в вазочці стоять, а ти читаєш, і, і взагалі, і взагалі ще кавусі, і ще вишивку туди, і буде щастя. Але такої картинки я не знайшла. Тому у нас вічне сяйво буде з вічними зорями, з вічним світлом, яке нас супроводжує усе життя. І сяйво знань, книжки – це знання. От.
От, отак воно буде об'єднано і так воно названо, от тому. <laughs> Все, зі стартом мене, ура, ура! Зараз світла нема, мені вже темно вишивати, вам, здається, може не дуже темно, а мені, ну, дуже темно. І тому я зараз припиняю, піду почитаю, позаймаюся своїми справами, а коли стане світло, дадуть нам нарешті, то тоді я сяду і буду вишивати своє вічне сяйво. Вже два коти в мене повишито, тому я собі дозволила зробити такий собі дарунок. Ну, тоді роботи дуже багато, пішла я вишивати, чого і вам гарного настрою і вишивки. Скоро побачимось. І так, мій тиждень з котиками завершується. Я ще не кажу, що завершився. Для мене він завершиться сьогодні. <laughs> Ну, а для вас я показую, що є на зараз. Бо зараз оцей процес у мене якраз в роботі знаходиться. І я думаю, ще його сьогодні повишиваю. І потім до наступного тижня з котиками. Тобто з ними побачимось, з цими процесами сьогоднішніми, десь через три тижні. Приблизно, приблизно. І так, це у мене робота від чарівної миті. Отак виглядає картиночка сама. І я вишиваю оцю ділянку. Виходить, ага, ага, видно вам. Отут, от, де маленький котик, оцю частину я якраз вишиваю. Ну і хочу трошки, може, отак от повишивати те, що ви бачите перед собою. Як вам там видно, не видно. Сподіваюсь, що видно. <laughs> Що я тут вишивала? Оцього маленького котика, от хвіст вже великого пішов, саму лавочку, тінь під лавою, і от, от що в мене вийшло. Це я сьогодні вишивала. <laughs> От, і е, виходить, цим сюжетом я і завершую свій тиждень. Тому зараз я вам покажу все, що я навишивала, і підсумуємо, да? Як пройшов цей тиждень. Доволі непогано, я вам скажу, непогано. Музика моря. А, отак поклала її, щоб вам було видно, трошки дівчинку і трошки моря. І що я тут вишивала? Оцю нижню частину, все, що ви бачите від руки, отут темним зашивала. І оце зеленим, красивими, красивими зеленими кольорами. А, виходить все темне, що ви бачите. От сюди я спускалася і навишивала три тисячі, е, щось там, <laughs> двадцять чотири хрестики, припустимо, чи двадцять один. Щось таке я там навишивала. Так, отак виглядає, по-моєму, вже, вже красиво, вже, мабуть, ви можете бачити, да, оцю морську піну, що тут, що тут відбувається, хоча, якщо буде приближено показувати вам, то може і не дуже.
Ну, доволі непогано, непогано повишивалася. Я тут навіть з цією роботою якось взяла. А яку я взяла, тоді щось мені складненько так вона йшла, а потім я хоп і взяла оцю роботу. І вона як полетіла, полетіла, і от я отут от отак от вийшла. Класно. Ну, наступного разу я вже буду брати тут майже до кінця, мабуть, або і до кінця оцей овал дійде в мене вниз. І я буду вишивати саму спідницю, ну, може, оцю частину, да, отак от завершу тут. І спіднички трошки повишиваю. Буду сюди рухатись. От. Ну, такі просування у мене. Зараз будемо іншу роботу дивитися. Мої чарівні коти <laughs> трошки вже вимальовуються. Я дійшла до куточка, як і планувала. В мене була отак трошки лапка, і нарешті я побачила оце хвіст цього кота. Оце хвіст цього кота, а оце хвостик від цього кота. От, що я тут вишивала? У мене була оця квітка, трошки лапи і хвостик, а все інше, оце на горі, оцей кувшин, оце квітка-квітка, да, оце все я вишивала цього разу. дві тисячі двісті скільки? дві тисячі двісті вісімнадцять хрестиків вийшло у мене на цій роботі. Тут все хрестиком в дві ниточки вишивалося, і вона така робота, наче як семплерна, дуже, дуже просто її вишивати. <laughs> То теж отримувала надзвичайне задоволення. Далі, звісно, я буду продовжувати тут далі вишивати кота. А трошки у мені ще отут от спинку треба різними кольорами. Тут два чи три відтінки буде, бо, здається, два відтінки, і десь тут буде напівхрестом. Ну і якось до, до гори буду просуватися туди і вишивати цього котика. Це наступного разу. Зараз іншого котика буду вам показувати. Наступний кіт – це моя пантера. Це від Нової Слободи королева диких джунглей. Отак виглядає на зараз. Вже морду я середину вишила, а довишила око, але трошки не до кінця, да? І ніс отак вишила. Ну, план такий був у мене, тобто все по плану йде, все добре. Тут в мене навишивалося дві тисячі сімдесят п'ять хрестиків. Отак виглядає на зараз. Ну, що потім, що потім? Ну, потім, мабуть, і буду цю частину, мабуть, вишивати. От якось, якось отак, може, може тут щось, не знаю. Поки що в мене м- плану нема. Може, може отут зап'ялю, да? Ну, щось з оком візьму або оцю частину, або оцю частину. Якось так, і щось будемо вишивати. То наступного разу ще тут буде серединка. І, мабуть, до, До краю ми не дійдемо, щоб побачити оці красиві пташки, да? Або листя, щось таке. Ну, якщо око, ну, може, до цієї пташки доберемо. Може, отак от і візьмемо, да? От оцю частину візьмемо, і буде виходить око, і, ну, довиши, довишиється отут хутро саме, і оця пташка червона, красива, може, може увійде. Ну, такий план, тоді будемо рухатися сюди. А далі мій котик від Хаед. Надзвичайний, чарівний, ви його ще не бачите, бо він буде тут. А поки що я намагаюся все зібрати, все вишити, щоб воно було якось, якось нормально, і подивитись повністю, як все це буде виглядати. Я вишивала оцю частину, саме оці жовті пелюстки і трошки рамочку. Вже ви можете бачити отут, от, ну, воно таке екзотичне, да? Щось нагадує, як хвіст павича, як перо, да? Глазок такий, о, очко, очко. Ну от, що вдалося мені тут вишити? дві тисячі сто дев'ять хрестиків. Додавала все в розкид, як ви бачите, але красиво, яскраво. Видно вам, мабуть, <laughs> видно цю, цю красу, мені надзвичайно видно. Але я ще не вирішила, що робити з цим яскраво-помаранчевим. Так залишити чи ні. Але я не знаю, тому що тут виходить як ніч зображена, і можливо, можливо, воно так і заплановано, щоб воно як підсвічувало. Бо цей е, колір такий неоновий, от знаєте, як о, помаранчевий такий яскравий, ну, не знаю, як воно далі буде. Хочеться, хочеться, ну, наступного разу, я не знаю, я візьму або цю, або цю частину, і щоб подивитися, як воно буде виглядати. Ну, навіть, мабуть, і не подивимося. <laughs> Або якщо потрошки отак от по два, по дві тисячі вишивати, якось воно дуже мало. Ну, а більше, більше, знаєте, мені кожна робота отак от дві тисячі і досить, тисяча і досить. Я коли отак зупиняюся, починаю дивитись, скільки ж я там навишивала, то я розумію, що я цієї роботи вже наїлася і можна рухатися далі. Ну, такий у мене поки що принцип вишивання. А, так, ну і що? Оце ми були всі мої роботи з котиками, і я одну роботу розпочала. Зараз я вам тоді її буду показувати, розказувати, що ж я там не розпочинала.
І це моє вічне сяєво. <laughs> Вічне сяєво. Вишивала напівхрестиком, тут навіть ниточку ще залишила, бо ця робота в мене буде постійно вишиватися потрошку. І от я на ній вишила, якщо в хрестиках рахувати, тисяча триста тридцять сім хрестиків, але вишивалась напівхрестиком, тому наче така велика діляночка вишита. Це в мене небо. Поки що не зрозуміла, що тут як, картинку тоді вам поставлю, щоб ви могли порівняти, або хоча б розуміти, що саме я вишиваю. Ну, наступного разу, я думаю, я піду вишивати оту цю ниточку довищою, може ще трошки якимось синіми, і піду вишивати вже місяць. Буде жовте, красиве. <laughs> І, ну, я думаю, яскра... яскравості додасться. Як вишивалася? Ну, нормально. <laughs> Нормально, мені сподобалося. Я взагалі люблю напівхрестом вишивати, люблю хрестом вишивати. Але останнім разом, часом і напівхрест мені нормально заходить. Він так швидко йде, якось нормально. Ці габелени, напівхрест, якось нормально. Але якщо не дуже багато. От потрошку, потрошку я можу вишивати. А от зараз хочеться ниточку цю завершити і вже піти шукати, де там хрестики в мене будуть. Будуть. Ну, поки що я не знаю, як ви там бачите все це. Я поки що сама не розумію, гарно чи не гарно. Ще тут буде перекрашатися зорями, фрузликами, тому поки що нічого не можу сказати. Ну, подивимось. От. Ну, такий старт у мене в цьому, на цьому тижні доволі приємний. Ну, класно, <laughs> коротше, класно повишивалась. І от виходить все це, дівчата, я навишивала. В мене е, пішло скільки тут всього хрестиків на всіх цих роботах. десять тисяч сімсот шістдесят плюс те, що на чарівній, на чарівній миті там котик з цією, зі скамейкою, з лавочкою. А от ці котики ще на лавочці, я їх не рахую. Ну, просто не хочу рахувати ці хрестики. От там додати, ну, скільки я там, може, хрестиків сімсот зробила, не знаю. Ну, то виходить більше одинадцяти тисяч вийшло в мене повишивати. Скільки там у мене було вишивальних днів, це десь, десь шість, здається. От. Так що такі справи, доволі такий продуктивний, знову ж таки, тиждень видався, а, але вже повільніше, ніж раніше, бо жарко, дуже, дуже спекотно, і від цієї от спеки я не можу багато вишивати. Ну от, я думаю, ви мене розумієте. Ну, не можу, то і не можу, але Що вам хотіла розповісти тут. Ну і все, дівчатка. Оце виходить в мене. Так, зараз я вам отак от покажу. От е, котик-котик, е, дівчинка з мушлею, е, вічне сяйво і, і від чарівної миті подорож до, чи спогади про Венецію, чи щось таке. Да, спогади про Венецію, чи подорож до Венеції, щось таке, якась така, е, якась, якась у нас така оця, оця, от, оця от іще схема, ну, набір. А в мене тут назви чогось немає, я тут щось відрізала собі, ключ, здається, і десь у мене там назва, не знаю де. Ну от, і такі справи. Виходить, в мене повишивалося п'ять наборів, п'ять робіт. І до своєї пташки я так і не, не дібралася. Щось вона, знаєте, не йде. Не хочу бек вишивати, ось що. От. Що наступне у нас буде? Наступні у нас будуть будиночки. Будиночки, то виходить, так, видно вам, буде в мене оцей будиночок один, два, три, чотири. Потім буде п'ять і шоста робота. Шість робіт точно, а там далі подивимося. Може, в мене прокинеться сумління, і я все ж таки завершу пташку. А може, не прокинеться, і то і не прокинеться. <laughs> Отак от. Все тоді, дівчатка, на сьогодні з вами прощаюся. Будьте задоволені своїм рукоділлям і до наступних зустрічей в наступних тижнях з будиночками. Цьому ви бувайте!